Так, ти вже починати. Так, поки що все нормально, але да? А, а друг тебе щось е, шлем якийсь. Я це роблю маскировки від монстрів. А, маскировки? Ага, не трогай мене, будь ласка. Зрозумів? Пішов. Ти не буди обережним, бо ті може монстри можуть бути тут. Тільки я не знаю, коли вони можуть прийти. Думаю, не бути обережним. Так. Сер, сер. Так що? Що? Він нас вбив нашого вампіра, він нічого не вийшло. Тоді що зроби щось? Дурень. Бурік дасть, ти за нічого не зробиш. Я тебе нафіг вб'ю. Зрозумів? Потрібно вбити того Альтеру. Пошвидкіше. І кого нам тепер кинути? Як вампір не виграв, нам не такого, що точно не переможе. Кого? Переудня. Такого? Переудня! Глухий! Давай, сюди його! І що він дасть? Він його вкусить і не стане теж монстром. Ми його так переможемо. Да. Добре, нас даю. Ну, серце, простий вовк. Ну. Простий вовк? Ні. Бачиш? Якби вовки теж якби так роблять. Ну, яка вже різниця? А, вночі він стане тим самим вовком. Лючим вовк оборотнем. Е, як називається перевертні. Тоді вправляй його. Через цілих вісім годин. Друг, друг, вже темніє. Нічого, може спати не зайде. А, поки що добре. Тільки те в цьому світі є артефакти. Так і є. Які? Посох Джамбулюдії. Що? Хто ти такий, Джамбулюдій? А, чародій, який просто... Е, нечайно тут і це посох загубив. Який чародій? Е, а ти не розумієш, крайський чародій? А, точно, не... Я ж зрозумів, що це якби Scary World це інше вимірювання. Ближче до... До нії Локоті. Десь так. Ще не ще до когось вимірювання, ще ближче. Добре, йдемо. Куди? Охороняти. Вони дасть що зроблять. Добре. Може тут це кожний вечір це повний кошмар.
Та то я знаю. Тух. В неї ще тут ім'я є. Аль... Кендо. І все рівно Кендо. Ну, краще так назвати. Ай, так і завжди. О, у тебе є лук? Ага. Бачиш, який я розумний. А де цей вовк? Ні-ні-ні-ні-ні! А! Оборотень! Ой, ой, який оборотень, перевертень. А... А, оборотень! Я вас здох. А? Якої сторони? Він не входить! Він обходить! Ой-ой-ой! Ой. Страшно. Де оборотяга? Вода з перетяга, вода знищу. А? Де він? А? А! Куди ти йдеш? Тебе з догоню впадло. Ну, яких два... Що? Ну все. А! Ну все, ви мене так не зупините. А, я не переможу кус укуси. А, а, де ви? Я нічого не бачу. А, а. Все падло. Ні, ти чо? Що? А, мені погано. Е, а, а, ні. Альтеро, що сталося? А, погано. А. О, перетень кусив? Так. А, так. Тож, мені щас щось свідомість. Ем, Альтеро, я не хочу тебе засмучувати, але подивись на свою голову. У мене ще вуха, як вовка. А ти виглядаєш мило. Я спати, мені погано. Але ж почекай. Мені погано, я кажу, точно. До побачення. До побачення. Все закінчено, як? Ти поки що такий самий, як і раніше. Да, та, дякую. Я думаю, що більше це не повториться. Угу.